Плюси і мінуси на острів скарбів.
А де доколупайки?
Тихо, тихо, Гендельфе, як бачиш, вибрали острів, тож і ви заходіть в спільноту, там буває цікаво, різні голосування, в тому числі і за відео, які виходять частенько, ділюся цікавим українським контентом, тож не лінуйтесь і заходіть. А тепер до мульта, оскільки я його майже не пам'ятаю з дитинства, в мене він не викликав ностальгію, хоча це, напевно, навіть добре, бо можу без замилених очей зробити такий огляд. І ось що з цього вийшло.
Дубляж.
Звісно, головний мінус мультфільм російською, так, він досі не має української локалізації, або, як в простонароді легше сказати, української озвучки.
Кіновставки.
Так, кіношний каламбур, завдання якого постійно переривати, мульт, звісно, є люди, яким подобається або ностальгія, або ще щось, але як на мене це точно мінус.
Сюжет.
Під час перегляду довго здається, що його просто нема, одне незрозуміле бах-пах, ще й до того розбивають його кіношним каламбуром, описом персонажів і дуже довгими кадрами, які найчастіше показують, як хтось йде 2 метри, ніби кілометр.
Копія.
Також сильно кидаються в очі однакові сцени, однакові жарти, але ж вдруге те саме вже не прикольно і зовсім не смішно.
Логіка.
Всі дії персонажів позбавлені логіки чи реальності, так, я розумію, це мультфільм, але такі моменти, як пересунули двері чи стерли дябчика, або взагалі коли всіх багато разів вбивають, але всі далі живі,
Діалоги.
Ну і звісно, тут не хватає цікавих діалогів, які б рухали сюжет і хоч трохи би зв'язували події, які відбуваються. Десь на середині фільму виникає питання.
Що за чортівня?
Ляпи.
І як же обійтися без ляпів, яких тут море, океан, всі перераховувати, звісно, не буду, так як довго, хіба якщо вам відео зайде і воно набере 10 тисяч переглядів за тиждень, тоді зроблю окремі доколупайки. А зараз ось парочка, то права нога є, лівої нема, то навпаки, то за дверима кімната, то вже нема.
Озвучення персонажів.
Я спочатку хотів дати мінус, але зрозумів, що це буде за російську, але за це є головний мінус, тому озвучення зроблене насправді добре і забирає свій плюс.
Атмосфера.
Варто відзначити, що тут є дійсно класні атмосферні моменти, які показані круто, хоча любителя мульта він, напевно, цілий атмосферний.
Візуал.
Так, з візуалом тут і проблем багато, але рік виходу і багато стилістичних і цікавих рішень переважають, тому плюс.
Меседж.
Хоча мульт більше розважальний, комедійний, при цьому озвучує правильні речі і до того показує шкоду алкоголю і куріння.
Стиль.
Ну і звісно, як можна не похвалити за цікавий підхід, тим більше це було більше 30 років тому, імітація руху камери, цікаві переходи, та думаю, навіть Гай Річі би зацінив.
Бонус.
Так, мінусів в мене вийшло більше, хоча, можливо, це був вплив російської, мені було дуже незвично дивитися, чи побачив я в цьому мульті шедевр, звісно, ні. Чи Острів скарбів наш? Ну так, напевно, фільм український радянської доби, якщо так можна сказати, але блін, як його сприймати українським, якщо навіть українського дубляжу нема? Це явно мінус, який потрібно виправляти.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Заходіть також на канал NotGeek, саме він доклав багато зусиль для створення цього відео і дивіться також його версію на Острів наш. Пишіть в коментарях свої враження від Острова скарбів чи від цього відео, також напишіть, як вам такий формат, подобається, не подобається, або пишіть все, а на цьому все. <laughs>